Запитували іспанців, чим вони снідають. Дехто мені каже, тостадою, це підсмажений хліб з оливковою олією та натертий томатами. Я кажу, ну якщо помідорів немає в холодильнику, то чим снідаєте? Ну, кажуть, просто хліб з оливковою олією, так як зараз роблю це я, тільки у мене не звичайна оливкова олія, а не фільтрована. Першого холодного віджиму, просто з фабрики під Мурсією, де цю олію таким способом роблять уже понад шістдесят років. Це маленьке сімейне виробництво. І мені цю олію привезла з доставкою просто в Торрев'єху. М-м-м. Яка смакота! Ольга, українка, яка постачає цю олію, є офіційним представником з фабрики під назвою Ель Тотанеро. Ну, це неймовірно смачно, таку олію ви не зустрінете в супермаркетах, тому що її там просто немає.
Вона є, як це говориться, сама натуральна, яка тільки може бути. Якби то можна порівняти, от коли ви е, віджимаєте натуральний апельсиновий сок, і от воно от йде все з м'якоті, от все так, як воно йде повністю. І її не проціджують.
А ті, хто спробував паштети з сушених томатів та в'ялені помідори, замовляють їх із фабрики постійно. У них є ще неймовірні варення з гранату, інжиру, трояндових пелюсток та олійки з базиліком, чебрецем, лимоном.
Ми робимо доставку по всій Іспанії на протязі сорока восьми годин, відправляємо олію по всій Європі. І особливо, що ми привозимо під замовлення в Торрев'єху і в Мурсію.
Залишаю вам контакти Ольги, щоб замовити цю неймовірно смачну та дуже якісну продукцію і стежте за її сторінкою в інстаграмі. Там вона завжди пише, коли є доставка, в які дні в Торрев'єху та в Мурсію. Смачного!